Не плачте, він познайомив нас з вами, а значить, ми маємо змогу врятувати з вами разом побільше котиків. Це вам трошки хорошого корму.
Да, я знаю.
Це Ройчер теж хорошо їдять. Мішечок. Тут дивіться, тут такі паучі різні, бачите?
Боже, це ви все даєте?
Да, це вам все я.
Це дуже багато.
Нічого, нічого, у вас багато тваринок, ви ж тут годуєте. Тут теж мої карапузики є теж.
Да, вони всі виявили, тільки в мене там ще три малюсенькі, малюсенькі гарненькі.
Не плачте, не плачте. Це вам від Бухенвальдіка. Це вам від Бухенвальдіка. Так, подождіть, зараз.
Не знаю.
Додому поїдете, ви викличете таксі. От візьміть. Додому візьміть.
Боже, не треба, не треба.
Візьміть, будь ласка, візьміть. Я нічого слухати не буду.
Вибачайте, пробачте мене,
Не плачте, давайте, щоб скору помощь ще не визивати. Мені все хорошо. Ми що могли, те зробили. Жалко, жалко. А? Та все нормально, нормально все. А?
Котик помер. Просто помер котик. Все хорошо.
Котик помер, я <laughs> привіз попрощатися. Воно, люди зупинилися. Бачите, люди думають, що я вас ображаю тут. Давайте вставайте і не плачте, бо зараз мене в тюрму заберуть. Поліція забере мене в тюрму, поки розберуться.